Так, ну, з часом зазівався трохи. Значить, корекція як робиться? Кількість хвилин пройдених множиться 0,5, а 0,5 це не що інше, як 30 ділено на 60. Тобто сектор 30 градусів проходиться за 60 хвилин, і, значить, це фактично у нас буде ну, певний кут, котрий буде додаватися ось цьому куту. Значить, години множено на 30. І так у нас виконається ось ця корекція. Ну і це все. І це все. Якщо стати на main.py і запустити ось це все, то у нас буде виглядати так. Не знайдений ресурс. От якраз от та от штука. Ото я переробив, а там воно у нас, здається, res називалось. Зараз ми підправимо. Так, mainform py. От, res rc. Давайте ми на res. О, res йому подобається більше. Це сталося тому, що я, значить, в якості демонстрації, ну, зробив ту генерацію. От, перегенерував. Ну і тепер ось така от штука. Тут у нас показується от, в такому в цифровому вигляді. Ну, а тут в аналоговому. От я бачу, що 13 годин, і тут через 5 хвилин буде пара закінчуватися. Ну, ось так от працює на Pi. Ну, давайте спробуємо показати, як це можна запустити. Зараз ми подивимося, скільки тут часу. Так, у нас ще досить багато часу. Так, емулятори. Ну, ми можемо зробити в інший спосіб. От у нас є телефон. Я запущу Android Studio. Зараз. Давайте це зробимо. Спробуємо запустити. Прямо на телефоні.
Ну, там якраз годинники є. Ну, на Android. На Java під Android. Зараз, поки вона стартане, тут, ну, дочекаємось трошки. І тут просто ось ці файли. Ми давайте зробимо так. Ми їх просто перенесемо. Ось, давайте зробимо ось такі, де наш там проекти. Так, де там наш PySide6? От example clock 00. І ось цей весь проект. Давайте подивимося, куди ми можемо скопіювати. Зараз подивимося, що у нас тут з Android Studio, нічого немає. А, ну я, звісно, це ж не телефон підключений. Зараз ми підключимо телефон. Так, це відключимо. Винт, а підключимо телефона. Так. Ну, ось ми бачимо телефон наш. І тут, до речі, та що ж таке, відпав. Ну, ми можемо запустити тут той варіант, щоб подивитися. Та йо-моє. Запустити, щоб подивитися, як воно виглядало на Java. Давайте. Зараз, поки там гра тут не працює. Можливо, на паузу стоїть поставити. Давайте поставлю на паузу. Бо це завжди спочатку процес не швидкий. Так, де там наш цей пауза? Так. Забувся вімкнути запис. Значить, що я зробив? Я скопіював на файлову систему телефона, значить, на внутрішній storage. У мене там папочка була, це install, і я туди повністю ось цю папку скопіював. Тепер, значить, в мене встановлений на телефоні На телефоні у мене встановлена програмка, котра називається PyDroid 3. І за допомогою її можна запускати додатки, в принципі, будь на чому, в тому числі і на PySide6. Я відкрию наш проєкт ось тут Open, Internal Storage, ось ця папочка Install. Де вона? І ось тут Example Clock 0, наша папка скопійована. Тут я відкрию main.py, ну, це ж наш стартер, котрий є, і спробую запустити. Натисну на ось цю кнопочку. І ми бачимо, що тут все працює. Все працює і що можна додати ще? Звичайно, значить, тут можна запускати будь-на що. Ну, тут на PySide6 програми, котрі написані, у них все дуже чітко з масштабуванням. Все виходить, ну, ідеально фактично. В принципі, я ж казав, що можна запустити на будь-чому, наприклад, Tkinter, котрий входить, ну, як то з коробки в Python, графічна бібліотека, вона теж тут запуститься, але ж там потрібно буде пальцями масштабувати, воно буде міленьке таке, ну, поганеньке. От, а тут все буде добре. Значить, фактично PySide6 це, значить, безкоштовний порт на Qt, Qt, котрий є. Ну, а Qt і це де-факто стандарт. Де-факто стандарт. Значить, ну і що, я тут, в принципі, те, що хотів, вам показав. Де там воно є. І тема розкрита, на все добре.